Вітаю, скажіть, будь ласка, вищі сили, що чекає Миколаїв взимку, як пройде зима в Миколаєві? дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік, зима у Миколаєві. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, як пройде зима у Миколаєві? Місто Миколаїв. Зима. Угу. Будуть повертати відшкодування людям за ну, агресія залишилась в минулому. Взагалі, початок зими, карта мир, Миколаїв. І будуть повертати відшкодування. Так, і людям дуже буде необхідна допомога. Її будуть надавати. Також дуже потужна е, захист буде в Миколаєві. Втічуть всі колаборанти. Так, людям будуть надавати відшкодування. Це вся зима. На протязі всієї зими влада буде намагатися якнаймога відновити людям так, світло. Буде світло і опалення також. Миколаїв буде зігрітий. Але люди чекають на відшкодування. Ой, відшкодування, так, добре. Миколаїв. Ні, всі, хто навіть буде така, є така справа, що ворог буде шукати людей, людей, які будуть брехати, про, про, брехати про якісь, як я розумію, що людям прийде щось пов'язане з грошима, прийдуть гроші і ворог підійшле якусь жінку чи щось найме таку жінку, яка буде вставляти людям такі умови робити, щоб не, не надали допомогу. Це буде брехня, бо так, це тільки для того, щоб люди страждали і Ні, попри все, попри все, що вони намагатимуться брехати, вкрасти ці гроші, які потрібні, щоб потрапили до людей, нічого в них не вийде. За цими грошима будуть дивитися дуже ретельно, дуже. І навіть є таке, що ці всі люди, які найме ворог, вони можуть просто опинитися у в'язниці. А за цими грошима це дуже ретельно будуть дивитися, і ніщо не зможе завадити, от, допомогти відновити людям домівки, їхнє житло. Так, за цим будуть дуже сильно дивитися. І світло, і опалення в Миколаєві також буде. Агресії я не бачу, обстрілів такого я не бачу. Єдине, що буде намагатися ворог якимись а, такими підлими діями людей нанести травми такі. Так, ні, да. Відкрита дорога. Де на що чекають люди, це буде Верховний суд. Вони отримають гроші. Так що так. Добре, я хочу забрати, заперечую всі намагання ворога. Заперечую, тікає ворог, заперечую, відправляю ворога назад. Весь його негатив, все, що завдано людям, ніхто не зможе наживитися на горі людському. Заперечую весь негатив. Люди отримають все, на що чекають, всю допомогу. Все буде надано вчасно. Також заперечую ці всі травми людей. Не будуть завдані людям травми. Відшкодується весь негатив, буде так. Також угу. Так, оці наміри ворожі заперечую. Ніхто не буде чіпати ці святі гроші для відновлення будинків. Прошу вищі сили. Є такий ризик, бачите, все просякнуто зрадою. Так, перекриваю. І абсолютне відновлення ще покладемо, щоб найшвидше надалися всі необхідні кошти для відновлення будинків, опалення, вікон, світла, щоб люди, люди взимку були обігріті. Якнайшвидше прошу вищі сили.
Так що так. Без травм для людей. Відновляться будинки. Так. Більше нема ніяких перешкод для того, щоб у Миколаєві була тепла опалювальна зима у дві тисячі двадцять другому - двадцять третьому році. Світло у людей в Миколаєві, відновлюються будинки, ніяких перешкод. Відправляю всі перешкоду ворогові. В нього зима холодна, а в Миколаєві тепла. Все, що намагався ворог негативного зробити для міста Миколаїв, вертаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги для надходження коштів. І о, бачите, як заважає. Надходження коштів. Миколаїв без перешкод, без кражі, без втрат. Уся необхідна допомога надходить до міста Миколаєва. Буде так, буде так, буде так. При кінці зими викриються, ну, ми їх обираємо взагалі, щоб навіть думки не було про те, щоб ці криваві гроші чіпати. Прошу Да буде все сказано здійснене. Да надійде вся необхідна допомога для відновлення життя в місті Миколаєві. Відновиться вся інфраструктура, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть. Все, дякую за увагу. До зустрічі.